Вітаємо вас! У Полтаві, на щастя, не бракує активних та цілеспрямованих молодих людей. І сьогодні ми маємо чудову можливість поспілкуватися з одним із найяскравіших представників полтавської молоді. У нас у студії гість Андрій Коновалов, полтавський письменник, член незалежного мистецького об'єднання «Magnum Opus». Андрій, вітаємо!
Доброго ранку.
Розкажи, будь ласка, коли почалося твоє знайомство із книгою, як ти дійшов, власне, до літератури і чи було щось те, що справило на тебе колосальне враження, яким би ти хотів з нами поділитися?
А, ну, якщо не вважаючи загалом шкільний курс літератури, звичайно, вона до нас прийшла сама, я думаю, до всіх. А це нам, звичайно, в дитинстві і бабуся, мама, тато всі кажуть, читай, читай, література допомагає, але, знаєте, ни- нинішнє суспільство – це такі діти, яким аби грати на комп'ютері, планшет, то тому до літератури їх важко привчити. Це, е, я гадаю, має прийти саме до тебе, знаєш. А, а моє таке автономне знайомство з літературою, ну, тобто таке незалежне від шкільної програми, почалося в класі десь в десятому, в одинадцятому, точно не пригадаю, але точно гадаю, що моя подруга дуже захоплювалася західною культурою, ну, Західної України. От, і є такий письменник Любко Дереш, і в нього є книга «Поклоніння ящірці». Якось я побачив її, у неї вона її читала. Ось я вирішив також почитати, і вона настільки справила на мене враження, що я відтоді захопився українською літературою і почав все перечитувати, ну, в основному модернове. Ось. Ну, потім були інші твори Любка, а потім вже, звичайно, перейшов і на інших письменників. Ось саме вона на мене справила дуже таке велике враження, після чого я і почав цікавитись літературою.
Угу. І, власне, після цього ти почав писати.
А, ні, писати я почав ще до цього навіть, коли я е, був ще зовсім маленьким, скажімо так, і навіть не уявляв, що таке література, всіх її величезних обсягів. Е, ну, це загалом, знаєш, така стандартна історія, як то питають у людей, як ти почав писати. Загалом це тому, що ти там закохався в дівчину, як завжди, поезія любові. А в мене це сталося зовсім в ранньому віці, мені було лише дванадцять. А я в таборі зустрів одну дівчину, яка мені дуже сподобалась, і я не знаю, звідки в мене відкрилося це е, почуття, і я написав вірш. Навіть тоді два написав, навіть взагалі була смішна історія, зі мною був ще мій однокласник у таборі, і у нього теж була дівчина, і теж її звали Віка, як і мою. І я теж писав ще його дівчині від його імені. То я за той тур у таборі написав чотири вірші, два своїй Віці і два його Віці. <laughs> Ось така історія.
Тобто, чи є актуальною вона зараз для вас?
Так, так. В принципі, загалом уся моя творчість, все, що я пишу, все Загалом і спрямована любов. Більшість це інтимна лірика. Є в мене і патріотична лірика, там щось кумедне, якщо схочеться перевести подих, написати щось смішне буває. Ну, тому що не можна тільки про любов. Але парадокс в тому, що в основному пишеться про любов лише тоді, коли тобі дуже сумно, коли у тебе розбите серце, ось трагедія любовні, тим паче такий вік, коли тобі... Ну, я почав писати, ну, те, що в дванадцять написав, я не вважаю, це можна вважати якимсь витвором мистецтва, це просто так проби пера, скажімо так. А більш-менш свідомо я почав писати, ну, на першому курсі університету, тоді мені було сімнадцять років. Ось якраз такий період, оце сімнадцять двадцять, коли ти, у тебе відносини з дівчатами, у тебе там розбиті серця, всі ті романи, романтика, і тому лірика з тебе лється. Ти навіть не знаєш кольору моїх очей, хоча наші губи тонули в цілунку не раз. Якщо досі ліжком не стало моє плече, то вірить в любов ще із третьої зустрічі пас. Даруєш ти жвачку лавіс, тягучу печаль мав супернику джебу разючий Мухаммед Алі, запаси епітетів слів позаздрив би дати. Але це тепло Сальвадора десь там удалі, мене обіймаєш ти всіх, при всіх ти лише в смс, а при зустрічі очі ховаєш додолу. Твої руки на грудях холодний компрес, на долонях написано не нашу долю, зрозумів же, із першого дотику що тебе лю, коли подихи наші перебились в океан. Але ми стоїмо, не давши ім'я кораблю, а на шлюпці навряд перейдемо сухий океан. Своє серце биття ти не хочеш зі мною ділить, тому наша кардіограма кохана пряма. На колишнє я завтра натисну деліт. Добрий ранок, тепер моя пам'ять німа. Так.
Андрій, ти навчаєшся на філологічному факультеті. Розкажи нам, чи знаходиш ти час ще для навчання, окрім всього того, чим ти займаєшся ще, і чи допомагає тобі конкретно цей факультет втілювати себе як молодого письменника?
Е, Так, звичайно, доводиться знаходити час для навчання, тому що це перша стипендія, це можливість поспілкуватися з дуже хорошими викладачами, які можуть дати дуже корисний матеріал. Ну, на жаль, не вдається, чесно кажучи, ходити на всі пари, тому що, ну, таке життя, то тебе, буває, там проректор викличе, то завдекан, то декан попросить щось зробити, якийсь захід, щось допомогти організувати, тому доводиться приходити до викладачів і казати: вибачте, будь ласка, але ну, так сталося, що треба бігти. Але викладачі, слава Богу, розуміють, і мене це дуже радує, вони йдуть на діалог, тобто Дуже добре, що викладачі сприймають творчість і те, що вони дають тобі розвиватись. Вони не кажуть, що пропустиш там три пари, все, ти іспиту не отримуєш. У тебе є можливість в позаурочний час прийти, доздати щось, перездати, виправити ті, ту енку. І тобто все добре. А факультет, звичайно, допомагає розвиватись, тому що керівництво саме нашого факультету філологічного радо йде на поступки, всі наші ініціативи студентської ради вони сприймають лише задоволення, всі концерти, які ми організовуємо, це музичні вечори, літературні вечори, різні флешмоби, різні акції, заходи. Тобто нас їх дуже багато в нашому факультеті.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про якийсь із флешмобів.
Цього року ми лише починаємо входити в все це. На сьогоднішній день, наприклад, у нас флешмоб до Дня миру. Сьогодні взагалі Всесвітній день миру, двадцять перше вересня. Ось, і м- ми хочемо зробити таку, таку акцію, значить, на фоні прапора України фотографуються люди, родичі яких зараз в АТО. І вони висвітлюють свої історії цих своїх родичів. І зараз ми хочемо спочатку це зробити ВКонтакті, створити альбом, а потім ми хочемо це роздрукувати і з фотографіями цих людей та їхніми історіями повісити у нас на факультеті.
Андрій, а хто є ідейним натхненником у студентській раді? Чиї ідеї ви втілюєте потім у життя?
Ну, загалом у нас більшість творча команда, але просто студентська рада кожна відповідає за свій сектор. Наприклад, я відповідаю за культурно-масовий сектор, наприклад, але мені допомагають Олександра Федорченко, це голова нашої студентської ради факультету, Дарина Назаренко, мій зам, скажімо так, моя подруга. Ось загалом за культурно-мистецькі акції в основному відповідаємо ми. Ну і плюс моя творча команда. В цьому році прийшло дуже багато ініціативних студентів, а я їх вирішив цього року зібрати і створити таку групу, яка б завжди відповідала е, за всі свята. Тобто ми розподілили обов'язки, хтось відповідає за цей концерт, хтось за цей флешмоб, хтось за цей. Е, ось.
Чи важко працювати в такому режимі?
Е, ні, в принципі, воно важко, так, тому що, е, знаєш, я зустрічаю людей, от я питаю, чим ти займаєшся в житті? Вона каже, та ну ось я там прийшла з пар і відпочиваю у себе в гуртожитку. Кажу, ну а чим ти ще займаєшся? Кажу, та ну чим займаюся, мені треба відпочити, такі важкі пари, я там сижу вдома, вчу пари. Ну, для мене це дивно, тому що у мене пари, у мене там театр, Magnum Opus, багато цих всіх різних заходів, куди хочеться бігти. І тобі воно, воно це навпаки тебе окрилює, хоч ти приходиш, виходиш з дому о восьмій ранку, приходиш додому о десятій вечора або одинадцятій, там цілуєш маму щічку, бажаєш лише на добраніч, якщо вона ще не спить. Ось, і все. Але такий темп мені до вподоби, тому що я вважаю, поки ти молодий, поки в тебе нема сім'ї, поки в тебе нема таких обов'язків, нема дитини, то е, треба жити, треба робити щось таке, чого ти потім не зможеш зробити. У тебе абсолютно... Ми часто з друзями мандруємо, їздимо автостопом, і е, люди нам дивуються, кажуть, як ви так? Ну, ви великі молодці, там з Полтави приїхали автостопом там, до Львова, до Луцька. І знаєш, дивишся на них, вони кажуть, от, у мене вже дитина, в мене вже сім'я, я от вже ну, не можу так робити. Ви, ну, молодці, що так робите, тому що дійсно, поки є можливість, поки є час, треба його, скажімо так, активно виливати в життя.
Так, і проводити з максимальною користю, щоб було потім про що згадувати.
Звісно, звісно.
Кожну мить життя треба прожити так, щоб відчувати наповну її неповторність. У цьому Андрій переконаний на сто відсотків. Постійний рух уперед, підкорення нових вершин. Він не стоїть на місці, йому так тісно серед буденності. Творча душа хлопця знаходиться в постійних пошуках. Він не боїться експериментувати та відкривати в собі нові грані. Лови летючу мить життя, змінюй на краще усе, до чого торкаєшся. Не сиди на одному місці, виходь із зони комфорту. Андрій втілює в життя найдивовижніші мрії.
У мене є мрія взагалі мандрувати всім світом. Я хочу до цього часу, ми з другом посперечалися, що ми в двадцять п'ять років поїдемо мандрувати світом, тому до двадцяти п'яти років потрібно назбирати гроші, аби втілити наш задум у життя. А я дуже хочу, у мене є мрія створити в Полтаві якусь дуже класну ресторацію, якесь таке кафе, аби там можна було втілювати мистецькі ідеї, тому що в мене дуже багато друзів, митців, в основному всі в мене люди творчі друзі, це музиканти, поети, художники, і в інших сферах діяльності вони ще себе випробовують. Але у нас в Полтаві вкрай мало платформ, де можна було б зробити виступ. Там, наприклад, стендап або вірші почитати, або музику. Ну, тож, звичайно, є у нас дуже класні заходи, дуже класні заклади, такі як там Вілла Крокодила, наприклад. Так, вона масштабна, але, ну, наприклад, стендап там можна організувати, але, ну, вірші там, ну, треба людей сто. На жаль, у нас ще немає такої великої аудиторії. Та ви розумієте, оренда все-таки. Хочеться людям давати е, цю платформу безкоштовно, аби не казати, там, от ти в нас виступаєш, там п'ятдесят відсотків наші, а п'ятдесят відсотків там ви забираєте собі, наприклад. Е, дуже от вдячні ми пані Катерині в Директору львівської кав'ярні. От вона завжди йде нам на поступки, вона ніколи з нас не бере гроші, завжди тільки рада, коли ми приходимо і кажемо, ми хочемо організувати якийсь творчий вечір, вона сама дзвонить зі своїми ідеями, ми також їй допомагаємо в цьому. Ось так. Але, ну, на жаль, там дуже мало місця, де можна було виступати. Звісно, люди приходять, але буває таке, що приходять, а місць нема. Звичайно, ну, ми завжди знаходимо, ми то поети там стоїмо десь в закоулках, але, ну, люди, людям тісно буває. Але, ну, все-таки є такі люди, але хотілося б ще чогось, ще, чогось побільше.
Розкажи, будь ласка, детальніше нашим глядачам про творчий вечір. Що таке літературний слем, скажімо?
А, ну, наприклад, слем. Слем – це дуже цікавий вид мистецтва. Наприклад, нещодавно був слем, коли був фестиваль «Рок-н-бол». Там був літературний слем. Саме в цьому слемі була команда поетів і була команда реперів. І вони один з одним змагалися. Тобто слем – це загалом просто виходить людина, читає, але і задача не просто почитати, а цей твір треба подати так, аби публіка тебе оцінила. Загалом просто публіці видається комплект оцінок, і е, люди ставлять тобі оцінку, як ти виступив. Ось потім там уже там відбірковий, та потім там полуфінал, фінал. Фінал, звичайно, виходить двоє людей, кожному дається якась тема із зала, тобто люди можуть придумати будь-що. Наприклад, була тема кити і кукуруза, наприклад. Ось вони можуть сказати, тобто щось таке зовсім незрозуміле, їм треба там з десять хвилин на це ще у фіналі написати якусь поезію. Ну, тобто так. Був, був у нас парний слем, а це коли двоє поетів були, були одним цілим, вони виходили, робили свій виступ, їм за це також судді оцінювали. А ось у фіналі, це було минулого року в Музабарі, в фінал вийшли я і мій друг містер Коржик, а проти нас були двоє наших друзів з Кременчука, то ми виграли. Там було також багато всього видовища, там ми і фарбою розмальовувались, потім ми з Коржиком всі пішли, ми від дзеркал відтирали ту фарбу, яку ми там порозливали. Ну, було весело. Головне – це зробити шоу.
Моє тепло усім, але нікому. Я надто вже для всіх, аби чиїмось бути. Мій стан останніх днів суцільна кома. Я, мабуть, псих, бо замість крил на спині парашут. Мій пункт призначення, мов голлівудський трилер. Мій внутрішній Гітлер запрошує на побачення дві мертві ілюзії. Кінцеву зупинку імені Єви Браун і вічно шоковану, вічно шоковану музу.
Порожні трамваї їдуть в нікуди і поглинають ритмічно знедолених людей. Вони, в свою чергу, думають, що існують тільки два світи – добро і зло, зло і добро. Окей, я впевнений, що ти теж оцінюєш такими ж заангажованими стереотипами. Я бачу на твоєму обличчі малюнки, котрі говорять мені, що ти роз- розчарувався. І в цьому двадцять першому столітті, коли суспільство досягло найвищого апогею розвитку, коли гуманізм переміг усі заангажовані ідеології, Ти впевнено говориш і, і собі нав'язуєш думку, що всі довкола зрадники і кожен третій паскуда.
Та хто ти взагалі такий? Що ти мені втираєш? Як тебе звати?
Мене звати...
Я.
Мене звати Юда!
Мій стан постійна депресія. Репресія проти радощів, яку змивають дощі брехливої слини, що лється поза моєю спиною, виїдаючи мозок спинить. Спинити не можна процес. Про це тільки ц, лиш мовчати. Мовчати кінжалися смайликом, кров цілується із молоком. Мало ким моя справжність цінується. Ваша злість і плітки виделками по шматочку душу мою дегустують. Пробачте, але я мушу купити для вас літаки і рейсом прямим на Бермудський трикутник. Хай ці історії там погостюють у пеклі, у райськім куточку. Скажіть, і досі для вас усіх милий. Здається, я чую сміх, радійте. В руках же мотузка і мило, яким напишу у присмертній записці. Спасибі усім, що мене зіпсували. Спасибі самому собі. Затягую ваш Коновалов.
Андрій, скажи, будь ласка, чи є у тебе людина, до якої б ти хотів рости? Хтось такий, до кого б хотілося рівнятися?
Е, ну, знаєш, е, нема у мене як таких кумирів. Е, є люди, які мені ду- чия творчість мені дуже подобається. Наприклад, в літературі мені дуже е, подобається творчість Павла Коробчука. Е, це наш друг з Києва, також поет, у нього є багато книжок. Е, минулого року, до речі, приїздив, представляв нам е, збірку свою. Е, мені дуже подобається, як він пише, я люблю його, читаю, і хочеться, аби було більше поезії, тому що в дечому я намагаюсь бути схожим на нього. Ну, не знаю, коли я був ще малий, коли мені було вісімнадцять дев'ятнадцять, то хотілося бути схожим. А зараз, коли тобі двадцять один, то якщо ти пишеш, треба вже намагатися не бути схожим, а треба вже робити щось своє, тому що воно відразу видно, знаєте, коли е, людина пише і каже, та це Жаданщина, тому що дуже багато людей, які намагаються писати як відомі поети, і виходить, що вони пишуть майже те саме. Ну, а воно вже, ну, так дивишся і кажеш, ну, це щось не те, треба вже мати щось своє. Е, ну, багато є там акторів, яких я люблю, наприклад, там Вілл Сміт, Ді Капріо. Е, але, ну, я б не сказав, що вони прям мої кумири, просто люди, чиєю творчістю я захоплююсь, і які мені дуже подобаються. Але е, якщо ти хочеш стати людиною, потрібно створити себе так, щоб люди йшли за тобою, щоб ти для когось був кумиром.
Так, щоб був у всьому свій індивідуальний почерк, свій власний стиль.
Так.
Андрій, нещодавно ви повернулися разом з Магнумом із Львову. Так, розкажіть нам детальніше про форум видавців. Чим запам'яталася вам ця подія?
Так, був форум видавців, це дуже масштабна подія книжкова, куди приїжджають видавництва, всі поети, З усієї України, і не тільки з України, з зарубіжжя, там цього року було багато кого, і не тільки з Європи, там і з Китаю були представники, і з Африки, тобто було дуже-дуже-дуже багато. Це насичена подія, яка триває близько тижня, майже тисячу заходів, тобто ти дивишся розклади, наприклад, там п'ятниця тринадцята нуль нуль, і там у тебе двадцять заходів, і ти не знаєш, куди тобі бігти, тому що і це цікаво, і те цікаво. Я вже втретє, тому для мене вже цей форум був більш таким спокійним, але коли я взагалі вперше туди приїхав, ти йдеш по вулиці, тут хоп, поруч з тобою там ірванець проходить, бо і сидиш, дивишся, тут Іздрик пройшов, і ти, ну, в тебе такі очі, думаєш, господи, це ж люди, які творять зараз сучасну українську літературу, там і Дмитро Павличко, наприклад, взагалі, е- якби класик, який в шкільній програмі ми його вивчаємо. І багато таких людей, якими ти захоплюєшся, і вони просто так з тобою проходять поруч, можеш підійти з ними поспілкуватися. Ось, ну, форум – це багатство нових книжок, хоча цього року вони дуже подорожчали. Якщо минулого року я за сорок-за п'ятдесят гривень міг купити багато книжок, то цього року в основному середня вартість книжки коштувала гривень сімдесят-вісімдесят. Але, звичайно, люди творчо підходять до цього, видавництва, там, видавництво Старого Лева, наприклад, або видавництво Чернівецьке, Меридіан Черновіц, вони е, дорого продають свій матеріал, але воно того варто, тому що ти відкриваєш книгу, і це не просто е, якісь сірі сторінки, не дуже гарні, а дійсно там яскраві малюнки, дуже класно підібрано все. До кожної книги підходять видавці творчо, тому сімдесят-вісімдесят гривень віддати <laughs> можна за книгу.
Ти придбав собі якусь книжечку цікаву?
Так, звісно, хоча я відклав собі триста гривень, проте я купив значно менше, ніж очікував, тому що дійсно книги подорожчали. Купив собі так Григорія Семенчука, дуже раджу молодим поетам, він пише молодо, пише сучасно, і молодь його зрозуміє. Тобто це не прям такі... От зараз дуже мода пішла писати верлібри, вірші вони, ну, дуже класні, звичайно, але, от, наприклад, навіть я їх, ну, не дуже розумію. А мені більш подобається читати те, що люди пишуть більш так, що, ну, якби був мінімальний сюжет, і можна було зрозуміти, про що людина пише. Наприклад, я читаю там Коробчука, Жадана, я розумію. А, є такі поети, яких я, ну, не надто розумію, навіть із моїх друзів, але, ну, в принципі, це класно, не кажу, що це погано. Просто, от, ну, не знаю, мені воно не до душі.
А що б ти міг порадити молодій людині, яка тільки починає писати, от в майбутньому, як правильно себе розвивати, як правильно свій власний почерк зробити?
Угу. Е, ну да, спочатку, думаю, треба знайти все-таки людину, на яку тобі хочеться рівнятися, якою ти будеш захоплюватися. Е, треба якомога більше читати, і в основному це, звичайно, поезії. Але зараз деякі, ну, наприклад, у нас в Magnum Opus приходять молоді люди, яким п'ятнадцять-шістнадцять, вони також починають писати і роблять е, свій творчий шлях. Але м, деякі з них пишуть е, Такою, знаєте, старою школою, типу, от намагаються бути схожими е, на Ліну Василівну Костенко, ось, але е, зараз, ну, тенденція на таке від, відходить. Це вже е, я дуже поважаю, ну, ми всі поважаємо, звичайно, Ліну Василівну Костенко, ось цю стару школу, але це вже відходить, зараз уже поезія так не розвивається. Тому якщо ти пишеш, то тобі варто рівнятися на нових, скажімо так, зірок літератури. Це, е, звичайно, Сергій Жадан, це Іздрик, це Семенчук, це Коробчук. І багато-багато різних Лазуткін, ну, їх дуже багато. Кому більш подобається жіноча поезія, кому подобається чоловіча. Ось тому це вже спочатку треба видивитися у людини, знайти, що ж вони пишуть, і порівняти ці його вірші з віршами сучасних відомих письменників і настановити його на той шлях, до кого ж йому треба рівнятися і кого е, писати. Тому що якщо там людина пише там, про природу, про щось таке, ось там метафори, сипле, то, звичайно, йому не скажеш, читай Жадана і все. Треба знайти для нього ту людину, яка б йому підійшла. Ну ось.
Андрію, розкажи, будь ласка, детальніше про ваше об'єднання, про Magnum Opus.
А, да, до речі, ось вже чотири роки ми святкуємо цього вересня е, нашому об'єднанню, наступного буде п'ять. До речі, воно зародилося саме на факультеті нашому філології та журналістики. Е, в принципі, ми вже неодноразово про це розповідали. Була студія «Заспів», яка була при університеті, але потім деякі ініціативні студенти вирішили виокремитися, зробити щось незалежне, аби не було впливу з боку викладачів, з боку університету. І хто б знав, що з цієї такої невеличкої ініціативи вийде щось таке, на що, ну, там приходить місто, ми їздимо по всій Україні, і, ну, і щось вимальовується глобальне, масштабне, ми почнемо спілкуватись з відомими письменниками України, які до нас залюбки їдуть, які хочуть, щоб саме ми робили їхні презентації, саме наша організація. Ось, ну, ми багато вже чого зробили за ці чотири роки, багато чого плануємо. Ось, наприклад, жовтень, ну, поки літо був невеличка перерва, тому що літо це, ми знаємо, що це пора, коли всі на морях, всі на плантаціях у бабусів, у дідусів, тому, ну, дуже мало людей в Полтаві, тому заходи робити не дуже резонно. Але зараз, в жовтні, ми вже, ось ми буквально вчора сперечали, чи варто братися за е, таку кількість заходів, але хтось кричав, давайте робити чотири заходи, хтось казав, давайте робити два, але щось таке більш масштабно. Але, да, відкрию таємницю, ось, наприклад, в кінці жовтня у нас Макс Кідрук має приїхати, Морі, відомий аудіопоет, має приїхати на початку жовтня. Ще є також дві ініціативи, поки що не скажу, тому що не знаю, що точно будуть або не будуть, сподіваємося, що будуть, але про все можна дізнатися в інтернет-мережах, все доступно, ми за два тижні вивішуємо інформацію, хто приїздить, тобто куди йти.
І, і все таке. Ось, до речі, щодо Магнуму і до форуму розкажу, є у нас такий проєкт «Люди читають». Ми його заснували в минулому році, створили. Він організовувався так, що, ну, наприклад, ми беремо вірш відомого українського поета і ловимо людей на вулиці, просимо прочитати один-два рядки. І так кілька людей, зовсім просто перехожих, може це бути там Марія Іванівна, яка працює в школі, це може бути Сашко, який там вчиться в школі, тобто абсолютно звичайні пересічні люди. І так вони, кожен читає по один, по два рядки, і все це докупи виходить в один вірш. Ну, все, звичайно, монтується, і виходить дуже красива картинка. То цей проєкт набув такої досить великої популярності, ну, не можу сказати, що прям взірвав Ютуб, але навіть письменники на нього відгукнулися, у себе там на сторінках репостять. І ось саме на форумі ми робили такий спецвипуск «Люди читають», де читали поезію Василя Стуса, читали письменники. І що найцікавіше, була презентація нової книжки Василя Стуса, ну, як нової книжки, син, син Василя Стуса її презентував, і ми також його знайшли. І навіть він у цьому випуску прочитав нам рядки свого батька.
І наостанок побажай нашим глядачам чогось особисто від себе.
Що бажаю? Бажаю вам, шановні глядачі, бути завжди активними, любити мистецтво, тому що мистецтво, воно дійсно окрилює. Це музика, це вірші, це архітектура, це театр. Знаходьте час у своїй буденності для того, аби дійсно жити, аби не існувати, аби жити. І знаходьте хоча б годинку, півтори, аби насолодитися прекрасною музикою, насолодитися прекрасною поезією, вибратися раз в тиждень, подивитися прекрасне кіно або якусь цікаву виставу. Посміхайтесь, будьте добрими до всіх, мінімум зла, точніше, не його взагалі не має бути. Просто будьте людьми і будьте щирими.
Думаю, нашим глядачам вдалося зануритися у внутрішній світ. Андрій твій, дякуємо за зустріч, тобі успіхів, нехай усі твої мрії здійснюються і нехай кожна мета, яку ти ставиш перед собою, неодмінно буде досягнута.
І вам також спасибі, що запросили. Сподіваюсь, нас почули. Успіху у вашій програмі.
Кожна людина свідомо обирає той шлях, яким рухається уперед. Давайте робити правильний вибір.